На тлі відступу рашистської армії у військовому середовищі країни-окупанта точаться розмови про неминучість поразки та притягнення до відповідальності усіх учасників агресії проти України.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Одразу в кількох авіаційних гарнізонах повітряно-космічних сил Росії родини членів екіпажів літаків, які завдавали ракетних ударів по території України, обговорюють свою втечу з країни до Південної Америки та переховування від міжнародного правосуддя, йдеться в повідомленні. Воєнна розвідка України оприлюднила особисті дані льотчиків чотирнадцятої армії військово-повітряних сил та протиповітряної оборони, яка дислокується в місті Єкатеринбург, які брали участь в бойових діях на території України. Нагадаємо, що усіх воєнних злочинців буде викрито та за злочини проти мирного населення України притягнуто до кримінальної відповідальності.
Нас завітав Тарас Чорновіл, політичний експерт, третя частина з гостем нашого ефіру. Вітаю, пане Тарасе.
Доброго вечора, слава Україні.
Дуже, дуже дякую. Героям слава. Володимир Путін після повного провалу фактично на Харківському напрямку армії Російської Федерації, як вони це називають Мінобороні, передислокацією. Звичайно, вони знаходять відповідні терміни, термінологію для того, щоб розсіяти увагу свого електорату, але тим не менш, це повний провал. Путін відмовляється зустрічатися зі своїм генералітетом. Він мав зустрітися з представниками Міністерства оборони у Сочі, але Пєсков каже, ну, відклали цю зустріч. Путін не готовий, я так розумію, до серйозної розмови зі своїми генералами, яких він вже змінює декілька разів.
Ну, давайте так. Перше, питання термінології. Я досі не можу зрозуміти, чому вони відмовляються від класики. В них же є прекрасна класика, називається жест доброї волі. Навіщо якусь передислокацію вигадувати? Жестом доброї волі звільнили Харківщину. Все, красивіше виглядає, тим більше е, на місцях десь де-не-де ті фрази повторюються. От коли вони відступали з Вовчанська, е, наших сил там ще було тоді не дуже багато, але наші погодилися, пройшли навіть переговори з парламентарями, наші погодилися на вихід їх з Вовчанська до Росії взамін за безкровну здачу міста. І тоді прозвучало в когось з коментаторів, сделан був жест доброї волі. І в Козачій Лопані жест доброї волі, і скрізь. Тобто, ну, насправді в них провал, розвал фронту. Розвал фронту, ну, такого, я, чесно кажучи, пробую собі уявити, десь згадати в історичному плані, в війнах, коли розвалюється весь фронт, коли все сипеться, ну, щось подібне було в Другій світовій війні, коли німці обійшли лінію Мажино і добивали тоді Францію, так, щось подібне було. Ну, але, знаєте, порівняти масштаб Другої світової, і це була, ну, мегаоперація, скільки там сотень дивізій наступало все. У нас стільки батальйонів не було, скільки дивізій наступало там, щоб добитися такого розгрому. Тому, ну що, ганьба. А тепер повертаємося до Путіна. Насправді відбувається кілька дуже цікавих дивних подій. В той день, коли е, відбувалися найосновніші події на фронтах, і коли про це почала трубити вся рашистська блогосфера, в Росії раптом в Москві відбувається якась дивна річ. МКАД не перекривають ніколи, для них це свята як священна корова, місько, московська кільцева автомобільна дорога для руху військової техніки. Її пускають в правому ряду, там три ряди і все. Тут гнали на великій швидкості велика кількість вантажівок, для яких перекрили значний сектор МКАДу. Такого не було ніколи з дев'яносто першого року, коли відбувався путч. Минулий раз було тоді. Все. Тобто щось дивне. І ті машини, в'їхавши з міста, проїхавши по МКАДу, поїхали десь в бік Балашихи. Що взагалі само собою дивне, тому що мали би поїхати діаметрально протилежний бік, тоді було б зрозуміло, що Новоогарьово, і ми би потирали руки і сказали, ну нарешті, Лебедина пісня, там, Лебедине озеро і тому подібне. Кудись в інший бік. Що відбувалося, невідомо. Три уже, наскільки я розумію, районні ради, дві пітерські і одна московська, оголосили недовіру Путіну з закликом, що він пішов, і навіть щоб його засудити за державну зраду. Це не опозиціонери, там немає людей Союзу правих сил, якихось там ще щось, там навіть не Навального люди, яких теж нема в місцевих радах. Це правлячі партії, ну, пропутінські партії. Там не обов'язково «Єдина Росія», там і Мироновський, і інші, але це влада, яка каже Путіну уйти прочь. Знаєте, влада Путіну такого там говорити не може. Потім <clears throat> переобування або ж дуже дивна поведінка, витирання Путіна ніг досить багатьма пропагандистами. Тими, які досить часто обслуговують крайніх яструбів, крайніших за Путіна, ну, починаючи від Соловйова і всяка інша нечисть, які починають терти ноги об Путіна. Такого, в принципі, бути не може. За таке там знищували. Просто до фізичного.
А до чого тоді готуються? От,
А у мене є просте питання. А що з Путіним? Uh-huh. Знаєте, я сьогодні зранку просто вирішив похуліганити. В шостій ранку встав, не спалося, до церкви йшов. Я запустив у себе на Телеграмі, на Ютубі, е, ну, танець маленьких лебедей з Лебединого озера. Стандартна сцена для відомо яких подій. Народ дуже гарно на це зреагував. Всі в очікуванні. А у мене, знаєте, є такий певний момент. Людина може і фізично бути жива, але це зовсім не означає, що вона жива в політичному плані. Росія дуже специфічна країна. Ти можеш втратити владу, хоч лишаючись ще живим. Але ти можеш так само втратити життя, а формально лишатися далі існуючим, завдяки двійникам тощо. Я не знаю, що відбувається, але з повноцінним Путіним, з повноцінним, так би поводитись не ризикнули. Люди, які його відверто зневажають, чотири дні назад проти них відкрили кримінальні справи. Вчора жодного криміналу, жодного переслідування, жодних навіть погроз. У мене відчуття, що там щось похитнулося. Що буде далі, я в Москві не знаю. Мені важко це прогнозувати, тому що дійсно незрозумілі речі. От мені тільки здається, якщо раптом або впаде Мелітополь, або впаде Херсон, Ми їх звільнимо.
угу.
Я думаю, що питання Путіна розв'яжеться остаточно. Е, от ми колись всі ще, хто там в Радянському Союзі жив, дивилися той мультфільм «Мауглі», де була оця сценка «Акела промахнувся».
Так, так.
Знаєте, ми до цього ставилися як до чогось собі екзотичного, Кіплінг щось там написав, чи радянські мультиплікатори намалювали, а насправді, виявляється, на Рашистані вони настільки одноклітинні, що вони діють десь на рівні тваринних інстинктів. Путін промахнувся, а ту його. І тут в нього перша велика поразка, дійсно велика поразка. Хоча ні, не перша. Перша все-таки була під Києвом, uh-huh. її проковтнули. А от зараз щось не проковтнули. Якщо він живий, якщо він цілий, якщо він справжній, а не двійник, я думаю, що він вже не може управляти реальну ситуацією. Я думаю, що він побоявся зустрічатися з генералітетом, тому що, ну, після таких історій, за його традиціями, мають летіти погони, мають летіти голови, мають арештовувати певних людей. А він раптом розуміє, що вони можуть відмовитися ставати жертвами. Тобто внутрішній бунт наверху відбувся. Чи буде бунт знизу? Ну, Бог його знає. Якби був бунт знизу, було б ще цікавіше. Але мені здається, там починається ситуація, яка відбулася в військовому плані на Харківському напрямку. Відбувся розвал фронту, а там відбувається розвал політичного фронту. Тобто єдина цілість, якою була оця путінська система, раптом почала тріщати. Для нас, чи це, що це для нас? Насправді, з одного боку, Путіна не підважують жодні ліберали. Більше того, ми зараз маємо процес, коли Рашистан почали тиснути, коли ми почали їх перемагати. Реально, ліберали різко стали яструбами. Ви подивіться на, ну, Навальний навіть нема що згадувати, згадайте ту ж саму Собчак, яка там ще рік назад, а навіть, господи, на початку вторгнення там плакав і казав, ой, бідні люди в Україні, мені їх так жаль. Ну, правда, тільки так, очень слабо жаль, но жаль. А зараз...
Ну, сидячи за кордоном, їй жаль.
Ну, так, так. так. Але зараз вона відверто стала яструбом, вона оббиває брудом Україну. Навіть Слідственний комітет Росії не звинуватив напряму Україну в вбивстві дочки Дугіної. Вони шукали внутрішній слід. А тут вона, ота Латиніна чи Дугіна, я забувся, як і ота журналістка їхня з «Эхо Москви», інші, вони стали Україну ненависниками, тому що Україна перемагає, а вони ж імперці всі до глибини душі. Uh-huh. Тому лібералів забулися. На Росії нема лібералів, їх можна там порахувати на пальцях двох рук, вони за кордоном або в тюрмі. Все. А там, насправді, проти Путіна, якого зараз починають підтримувати ліберали, бунтуються гірші яструби, оті ненависники. І, здавалося б, може бути гірше. Переможуть ті, які, на відміну від Путіна, там не будуть десь там панькатися, ще там щось. Ну, панькатися, знаєте, він і не панькається. Він робить все, що тільки може, просто може він небагато, а вони зможуть ще менше. От тільки вся маленька проблема для них і плюс для нас. От чому я зовсім не проти, щоб ви прибрали Путіна. Тому що в такому випадку на нього зациклена вся російська дійсність, всі регіони, всі впливи на армію. Якщо його не стане, Вони ж всі під нього. Довіра до влади на Росії нижча, ніж в Україні до своєї влади.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.